Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Дивіться, в мене ще є от така українська теж колода, українською мовою. Теж магазин «Аврора», якщо кому цікаво, не платять вони мені за рекламу, тож я просто-просто от ділюся, бо дійсно може комусь цікаво і дійсно ціни на карти Таро у них, ну, найнижчі взагалі в країні. Але ну, це тільки дві колоди у них такі були у продажу. І, може, там ще щось з'явиться, але ж то треба дивитись, ходити до них. Дівчатка, починаємо. Як завжди, з особистого життя. Давайте дивитись. До речі, якість непогана у карт. Так. Давайте особисте життя. До чого вам треба приготуватись у вашому особистому житті? Цікаво. Дивіться, королева кубків тут виходить. Ну, якщо по знакам зодіака, може, з кимось воно так буде співпадати, то рак, скорпіон, риби. Але не обов'язково тут. Тут більш, знаєте, про внутрішню силу людини. Більш звертайте уваги тут, знаєте, от як, може, це ваша карта, може, це вам спілкуватись з такою жінкою треба буде. І для когось це може бути по крові рідна людина. Дивіться, якісь як починання, знаєте, як от є вже певне бажання щось розвинути, до чогось прийти. І це як або ви самостійно будете щось робити і матимете силу для того, щоб щось робити, або це разом з такою королевою вам треба буде якусь ситуацію розвивати. Але ж, дивіться, тут є маленьке таке попередження. Сил то буде, їх буде достатньо. Але тут може бути така ситуація, коли, знаєте, от наполегливість, вона тут буде важлива, але не така, що продавлювати ситуацію, а вмійте ну, домовлятись. Тут більш про це. Бо якщо ви домовитесь, ви більшого досягнете. Така тут ситуація. Любовна сфера. Давайте тут дивитись, до чого вам тут треба приготуватись.
Тут зміни, зміни. Тут вже королева мечей більш розсудлива, там емоційна, а тут більш розсудлива. Тут ви будете виступати, знаєте, як у вас тут розрахунок більш буде йти. І, знаєте, тут не стільки про кохання, скільки тут про матеріальні ситуації. От тут на це ви будете звертати більш уваги. Знаєте, як от чогось не вистачає. Може, сфера кохання у вас останнім часом взагалі багато сил відбирає. Це можуть бути не обов'язково матеріальні, а можуть бути просто от, ну, ваші ресурси. Зміни, ви схочете змін, ви їх будете як продумувати, знаєте, це ще поки що як планування, але таке вже, от я точно знаю, що я хочу змінити, але треба продумати, яким чином. Але може ж на щось не вистачає коштів. Якась ситуація, знаєте, коли от ви для себе вже напрямок обираєте, ви знаєте, що і яким чином будете змінювати. Це як останні штрихи планування. Ось така тут більш ситуація. Давайте дивитись по роботі, на що тут треба звернути увагу, до яких подій готуватись в роботі. Угу. Тут інформація, її обробляти треба, воно вам не все буде до вподоби, бо, знаєте, ну от, багато змін. Ну, наприклад, якщо ви працюєте там з паперами, то це, знаєте, як зміни в законодавстві, треба все ретельно вивчати і опрацьовувати. Якщо, ну, там будь-яка там інша робота, це, знаєте, от як це не те, що там вас не попередять, ні, це навпаки, це, знаєте, як от наполягати будуть на тому, що таким чином, як звикли, більш не працюємо, міняємо, робимо інакше. І у вас, знаєте, як Таке відчуття, що нібито ви десь втрачаєте. Насправді не хвилюйтесь, бо тут не про втрати більш. Тут більш, знаєте, про ті можливості, на які ви поки що ще не звернули увагу, бо поки є, ви звернули увагу на те, що вам не подобається. Але за тим, що не подобається, є й гарні якісь речі, тож на них треба звернути увагу. Тут якісь, знаєте, як от <laughs> зверніть увагу ще й на те, що ви щось там собі мріяли. Ви щось хотіли якихось змін, але ж, як, знаєте, от нібито хочу, так? Але щоб воно так втілилось в життя, щоб нічого не треба було міняти, але щоб користуватись тим, як я хочу. Але так не буває. Тож через зміни ви прийдете. Тут про гроші і не маленькі, така достатній заробіток, тож в заробітках ви, я не бачу, щоб ви втрачали. Тут про... Нема тут такого, щоб від вас це забирало більш сил, ніж доселі. Ну, знаєте, от як робили, так ви і будете робити, але щось там інакше. І воно все врівноважиться, ви війдете у новий графік, у нові якісь зміни, ви до них звикнете і доволі швидко звикнете. Тож тут непогана позиція. Тут показано, що ваша перша реакція – це засмутитись, але ж ви потім розглянете ситуацію більш ретельно і побачите, що там нема чому засмучуватись насправді. Давайте дивитись, що вам прийняти в цей день. Ми дивимось на один єдиний день і кожного дня. Тож, давайте так розглядати, що в мене падає. Це для мене інформація, тож я її так просто кладу у колоду. Угу. Ну, от бачите, тут нічого поганого взагалі-то й нема. Ви будете радіти з цих, знаєте, от як зміни, які швидко якось війдуть в ваше життя, і зміни, які Вони будуть стосуватись взагалі-то не тільки вас, а тут і колективу, і, ну, тобто це не для однієї людини, а взагалі от для багатьох людей. Для когось, може, там в сім'ї якісь зміни. Треба буде попрацювати, треба опрацювати нову інформацію, але ви як засяєте. От знаєте, це зміни заради того, щоб покращити. Вони спрямовані на покращення, вони так і будуть працювати. Тож не хвилюйтесь, у вас перша реакція якась така, от, знаєте, як злякались, засмутились, але ж не треба, там нема чому. Просто розберіться і ви зрозумієте, що якісь там покращення йдуть. Тільки дивіться, там треба буде, от знаєте, як не перегоріти, бо ви можете так дуже-дуже емоційно вкластись в ті зміни, а потім вигорання, оте воно буде. Тож не робіть так, щоб ви не вигоріли, ви якось розплануйте собі все, якось так, знаєте, помірно все робіть. Ну, зміни їх теж треба сприймати помірно, а не так, щоб гамузом. А від чого відмовитись треба? Давайте розглядати, від чого вам, ну, краще за все відмовитись. Вибір за вами, це тільки так працює. Так, дивіться. От, <laughs> ну, я вже це проговорила, але ж повторюсь. Від різкого сприйняття, там багато інформації до вас прийде. От звертайте увагу, будь-в чому. Я знаю, що ви то чуєте, там кицька просто в неї там, ну, манікюр робить собі. Так, я думаю, зрозуміло. Так, дивіться як. Багато інформації, її буде надходити. Швидкати з манікюрного салону і одразу сюди. Але ж дивіться, там багато інформації буде такої, що треба буде, ну, вона буде висвітлюватись, вона буде трошечки змінюватись поступово. Для когось з вас інформація буде як стосовно родини або з родини. Для вас буде інформація. Тут щось, знаєте, от закінчується певний період вашого життя. Закінчується доволі так, знаєте, ну, швидко. Ну, так, знаєте, от раз і все. І От як осяяння йде. Знаєте, от радість для когось з вас, я заглядаю дно колоди, поєднання з сім'єю, поєднання з друзями. Може, хтось з вас повертається, наприклад, там, ну, звідкилясь, там, ну, по такій карті з-за кордону може бути. І це, знаєте, от коли бачите, от все ніби те саме, а якесь воно інакше. І все таке рідне, і все таке, без чого взагалі не можна жити. От тут відмовтесь від... Буде тут таке, знаєте, щоб от різка оцінка, розсудливість така, але ж теж дуже різко все. Більш звертайте увагу на те, чому можна радіти. Бо тут, ну, трошки дивіться, може, вам буде нав'язаний чийсь егоїзм. Може, ви з кимсь спілкуючись, будете проявляти свій егоїзм. От відмовтесь від таких, от, знаєте, дуже яскравих проявів. Спокійніше трошки сприймайте найближчим часом те, що буде коїться коло вас. І чого не уникнути? Давайте розглянемо оце питання, оцю позицію. Чого не уникнути? Угу. Аліс, ну що таке? Так, дивіться, на кінці колоди король жезлів. Якась тут ще й імператор. Тут буде спілкування з чоловіком, який, от він дуже такий наполегливий. Дуже, може, навіть, знаєте, щось таке тиранічне у нього в характері є. Якщо він щось вирішив, ну, знаєте, це неважливо, якщо навіть комусь там не подобається його рішення. Він буде робити так, як він вирішив. Це може бути початок нової роботи, це може бути обговорення якихось там документів, якоїсь інформації. Аліса, як так можна? Туди-сюди. Знаєте, не уникнути спілкування з такою людиною, не уникнути Це, як знаєте, треба ретельно розглядати якусь ситуацію, треба як взаємодія. Тут більш взаємодія важлива дуже. І для когось це може бути і співбесіда, то покажіть свої найкращі риси, зосередьте на цих найкращих рисах увагу і будьте, знаєте, такому чоловікові подобаються люди, які от не м'якотілі, а такі, знаєте, наполегливі, такі, які знають собі ціну, які цінують свій час, свої, ну, скажімо, знання, взагалі себе як людину, як фахівця. От покажіть себе як фахівця, де б ви там не спілкувались. Оце буде оцінене, це буде помічено, і це буде те, за що людина вас якось для себе, ну, знаєте, ну, як побачить для себе в вас от якусь цікавість. От цим ви повинні взяти таку людину. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Слухайте, тут якесь виконання бажання. От просто тут така радість, таке щастя. І радійте життю, і будьте щасливі, і взагалі, це, знаєте, тут багато знань до вас прийде в цей день, багато чого відкриється для вас. Відлюдник ще й на дні колоди. Тут дійсно розглядайте якісь знання. Тут може бути зустріч з якимсь вчителем, який, от, знаєте, людина, яка багато що вам дасть, яка має багато знань і ділитиметься цими знаннями, яка вас як направляти буде. Ну, тобто, знаєте, зустріч для когось з вас, зустріч з людиною, ой, яка, знаєте, найближчий час, там, ну, може довгий, може не дуже довгий, але ж буде для вас ото як світилом. От саме тим, що людина може вам дати. Саме тією користю. Може, це ви для когось так будете. Це теж дуже-дуже добре. Тож, будьте уважні і будьте людиною, яка приймає всю ту інформацію, яка буде йти до вас. Така цікава порада. На цьому я закінчую це відео. Дякую всім, хто подивився. Всім вам бажаю всього самого найкращого. І дивіться, перемішала колоду, і імператриця лягає на дно колоди. То це покращення, яких вам не оминути. І для когось це для вас карта, для когось це пов'язано з рідною землею. Тобто, ну, знаєте, зміни, яких не оминути, зміни, які вам дуже-дуже важливі і дуже очікувані. І вони на краще. Я дуже вам цього бажаю. Всього самого найкращого і змін таких, щоб ви раділи, щоб ви були щасливі. І ви, і ваша родина. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!